Звати мене Дмитро, позивний мене Нео. Нео мені дали позивний в Англії інструктора через те, що я завжди ухилявся, як бігав від гранат, від патронів. Ну, на навчання мені такий позивний дали, так він мене й прижився. Моє військове звання – солдат. Моя посада раніше була стрілець-снайпер. Зараз я вже посада мене бойовий медик. Мотопіхотний батальйон, 100-та бригада, 3-я рота, перший взвод. Я приєднався до лав Збройних сил України в лютому місяці 24 числа 24 року. На той момент мені було 23 роки, повних 23. 24 роки я своїх зустрів в Торецьку, в бойових діях. Зустрів 24 своїх роки. Було мені тоді не до тортиків, не до свічок, але по рації командування наше мене привітало. Було приємно. За професією я будівельник. В цивільному житті до повномасштабної війни працював в Польщі на будівництві, був старшим. Під час повномасштабки працював в Києві, теж на будівництві, плитку клав. Родом я з Волинської області, Камінь-Каширський район, село Нуйно. Моїх односельців дуже багато в силах оборони, але вони по різних бригадах. Самий такий ворожий штурм, що ми відбивали, це було літом вже в село Залізне, Торецький район. Ми тоді починали копати другу лінію, як нам сказали, але ми пішли о 5 вечора в село міняти бригаду. І так само десь около 5-ї, біля 6-ї ранку почався штурм. І нас було трьох на позиції, ми його успішно відбили. Нам дуже допомогло наше командування, наші дронщики. І разом з ними ми цей штурм відбили. Ну, перший раз, як почали відбивати штурм, все було на адреналіні. Там було завдання їх вбити, щоб вони не вбили нас. Це саме головне було. Там вже адреналін робить свою справу. Ну, звісно, всім страшно. Немає таких людей, щоб хтось не боявся. Хай мені хтось один хоч скаже, що він нічого не боїться, всі щось бояться. Але просто є паніка, є страх. От коли паніка, то вже погано. А коли просто страх і контрольований, то з ним можна і відбивати штурм, і далі ж боротися. Та я теж з автоматом зразу не родився, але теж були в мене обставини, що я мусив піти і захищати свою країну, бо сьогодні вони тут, завтра вони в нас. І нема мене, бо хочу жити в своїй країні. Так само далі продовжувати працювати тут, а не десь або за кордоном, або під Росією. Не хочу я жити. То саме головне. Ну, а обов'язки, ну, кожен мусить захищати. Я теж не воїн, 24 роки я автомата так само не тримав. Я нікого не засуджую. Немає мене такого, що ти маєш ти воювати, ще що у кожного своя голова на плечах. Я собі так рішив, я й пішов. Ну, наразі не жалкую, що попав так само в нашу 100-ту бригаду. У нас командування нормальне, бригада 100-та теж нормальна. Я ні разу не пожалкував, що пішов сюди. Ну, з перемогою мене чекає, в першу чергу, це мама, Ну, і брат старший. То всі, хто мене чекають. Друзі, рідні. Ну, повернувшись в своє село після перемоги, саме головне, що я хочу зробити, зайнятися якоюсь своєю справою, не працювати там десь по будівництву, ще десь. І завжди відпочивати, займатися риболовлею, відпочивати, ну, проводити час з друзями, то саме головне. І ніяких там <laughs> стройок, нічого. Зайнятися, коротше, своєю якоюсь справою, що приносила прибуток і міг нормально жити. То саме головне, що я хочу. Можу сказати самі головні слова, то дякую всім своїм побратимам, хто прикривав мене. Так само дякую своєму командуванню за те, що вони були завжди на зв'язку, завжди була від їх підтримка, допомога. Так само дякую нашим волонтерам, тому що без них ми ніхто. Кожну копійку збирають, нам допомагають, якісь автомобілі, запчастини, якась... Кожна дрібниця важлива. Так само хочу сказати всім своїм побратимам, тримаємося, віримо в перемогу, все буде добре. То саме головне, що я можу їм сказати. Все буде Україна.